Дидактична гра «Розкажи, яка твоя мама?» Доброго ранку, любі малята! Мене звати Оленка. Хочу з вами я пограти та загадати вам загадку, а ви послухайте і відгадайте. Про кого вона? Хто нас, дітки, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це мама. А якими словами можна сказати про маму? Розгляньте малюнки і скажіть, яка мама? Так, мама весела. Яка мама? Мама розумна. Яка мама? Мама лагідна. Яка мама? Мама спортивна. Яка мама? Мама гарна. Мама яка? Мама модна. Яка мама? Мама чарівна. Малята, яка мама? Так, мама золота. Яка мама? Молодці, малята, мама дорога. Яка мама? Так, мама працьовита. Яка мама? Матуся кохана. Матуся сердешна. Мама яка? Так, матуся ніжна. Мама яка? Мама граціозна. Яка мама? Мама казкова. Молодці, малята. Так, для кожної дитини її мама найкраща у світі. До побачення, до нових зустрічей!